Сьогодні мені захотілося хвильки собі зробити. Я зараз збираюсь на роботу. Ми, до речі, на роботі проводимо невеличкий експеримент. Я сподіваюся, він нам допоможе стати ще кращими. Такий прикольний експеримент. Коротше, їду на роботу, і сьогодні в мене ще зняття швів і перев'язка, виходить. Такий сьогодні важливий день в мене. Важливий, хвилюючий. Буду вам все показувати. Ну, за експеримент це буде дуже цікаво. Щоб ви розуміли, наші співробітники зараз живуть у нас в квартирі, і їх декілька. Ну, коротше, приїду на роботу, вам покажу, все розповім. Цікаво, як їм Дніпро. Вони просто з Києва. Оп. Дивіться, дивіться, хто мамки робить контент. Синулечка, дорогенький мій. <laughs> Для невісточки виховую, бачите, заставляю його готувати, заставляю прибирати, пилососити і вчу фотографувати. Та вставай же, помнеся. Боже, який ти вже. Дивіться, він вище за мене. Ой. Колись такий маленький був, як Тьомік.
Можна? Отдохнуть. Выдыхать, вдыхать, выдыхать.
Так, мені зняли е, лейкопластирі. Ви подивіться, як в мене відкрилися очі. Да, в мене синці, я взагалі схильна до синців. Я зараз поясню, от мені навіть кров брали. Вчора ви бачили, дивіться, і тут синець. От я до цього схильна, тому я знала, що так буде. Але подивіться, як в мене відкрилися очі. Кайф просто.
Ще більше роз...
І я тепер...
розглядів, що в тебе класний чоловік.
<laughs> Я задоволена. В мене ще, знаєте, от так зроблю. В мене ще набряк ось тут, бачите, переноситься, як наче знов мені Тьомік дав до носа. Тут, тут набряк, це нормально, але я вже бачу цю перспективу, в мене прям відкрилися очі.
Я кайфую, мені подобається. А потім, як пропадуть ці шовчики, то буде вау. Ви на оце не дивіться, ви дивіться на перспективу. Я буду ще молодшою. Сину буде двадцять, і я з ним буду поруч йти, а це скоро буде, так? І будуть думати, що я його дівчина. Отак. <laughs> Ага, коротше, ситуація. Якщо ми не їдемо в Київ, то Київ їде до нас. Скажи, якщо ми не їдемо в Київ, <laughs> як вам в Дніпрі?
Мы работаем, да.
Нормально, да? Не страшно?
Нет, не страшно.
Ні, ну я знала, що вони сикуни. Що тут боятися?
Мы работаем, бачите, мы,
Бо навіть супермама сюди їхати не хоче знімати мене, боїться. А мої, бачите, ну, нормально, да?
мы работаем.
Вони приїхали і працюють.
Да.
Це клас, так. Коротше, ми вирішили провести на роботі такий класний експеримент. Експеримент, ну ви зрозуміли, щоб помінятися там на декілька днів нашим колективом з Києва сюди, з Дніпра туди, до Києва, щоб, знаєте, зрозуміти, можливо, десь у нас є там факапи, щоб це все поміняти. Коротше, дуже класна ідея, ну і щоб наш колектив увесь спілкувався, бо так важкувато, що вони всі по різних містах. Якось так. Ну, я думаю, що це нам багато чого дасть. Знаєте, тому що Київ, наприклад, в одному класний, а Дніпро в іншому. І так вони поміняються досвідом. Ось така в нас ідея. Приїхала ще спеціально на роботу. Пам'ятаєте, я вам розповідала за свій улюблений бренд ем джі. Я оцим же ж показувала вам, як користуюсь. Це від целюліту, ви зрозуміли, да? Гаряче обгортання, холодне обгортання. Але я ж вам розповідала, що є ще серія, у нас якраз закінчилась, і Міха, і я, і Санька, ми обожнюємо ось цю серію, ці гелі для душа, лосьйони. І зараз хочу показати вам, що в нас є і тестери. В кожному з наших магазинів є тестери, тому що, знаєте, коли я вам розповідаю і кажу, що нереально смачно пахне, ну я все одно не можу вам передати це через Інстаграм. Ви приходите і все тестуєте. Дивіться, якої консистенції суфле. Воно так гарно зволожує шкіру просто. В мене вона просто зараз не суха. Але подивіться, яка гарна, класна консистенція. Ідеально. І потім, уявіть, після душа ваше тіло так буде пахнути. Аромати просто неймовірні. Також і лосьйон є тестер в кожному з наших магазинів. Дуже гарно виглядає, що ось такий гарний аромат має і гель для душа, так само лосьйон і суфле. І є чоловіча серія, і є жіноча. Мені, наприклад, більше за все подобається оцей чері і ще оцей саммер. Але знаєте, що бачите, є прям для чоловіків гарні, гарні серії. Ну, я отак відкручу. Так вам покажу, якої консистенції лосьйон. Він такий більш легенький, а суфле більш для такої сухої шкіри. Коротше, приходьте, тестуйте. Ну і пам'ятайте, що ж є ще серія від целюліту.
Подивіться на цю Альону. Обожнюю дідуся, гуляє завжди з ним. Зараз пішли за автівкою. Ще буду ганяти на автівці. Боже, як я радію, що ми зробили майданчик і він може гуляти. Тьомочка! Привіт, моє сонечко! Ти за... Давай, покажи мені, каже зараз. Мама, я покажу тобі, як я вмію кататися на тракторі. Отако, отако. Да, свій двір – це кайф. Як потепліше, будемо плавати там на сапах і в басейні. Боже, пересів вже Тьомочка на іншу машину. Що ви робите? Всі ходить Б М В, Б М В, БМВ малий. Вибачте, відволікаю вас.
Пилошошу.
<laughs> Бачу. А БМВ що хотів?
А Б М В мені вимазує, бачиш, заліз взути, не вимазує.
Да? Жучечок. Так як Міхі прописали дієту, йому нічого тепер смаженого не можна, тому котлетки будемо робити в аерогрилі. Сюди ж не потрібно додавати олію, це так зручно, зараз покладу в форму. Це домашні наші котлетки, це мамуся робила, і ми їх зараз максимально швидко приготуємо. п'ятнадцять хвилин, десять-п'ятнадцять, і вони будуть готові. Це так зручно, поклали у форму, навіть нічого мити потім не потрібно, окрім форми. Хоп, закрили, да? Обираєте час, скільки? Ну, давайте десь десять хвилин. Стартуємо. Температура сто вісімдесят п'ять. Та я думаю, норм. Все. Знов, виходить, натискаєте цю кнопочку і все. Він ось так безшумно готує. Але ви там класно, що тут, бачите, є таке скло, і ви бачите, чи готово у вас там, чи не готово. Але якщо що, ви можете її відкрити. Все, пісня. І форми ці просто. Ви ж тут можете і яєчка, якщо ви не хочете смажити, наприклад, ви на дієті без олії. Тут і яєчка, і випікати можна в цих формах. Ідеально просто. І омлет робити, взбили, сюди поклали, також без олії, без нічого, він у вас підніметься дуже.
Ну, дивіться, яка краса без жодної олії. Вони просто ідеальні котлетки вийшли в нас. І знайте, що зараз при замовленні аерогриля в подарунок вам до кожного замовлення будуть йти ось такі форми. Я ще хочу якось записати вам, як я зроблю омлет також в аерогрилі. Це взіб'ю і тут приготую. Бачите, всі різні розміри. Буде йти в подарунок. Ми з Олександром вирішили подивитись серіал. І я якраз їм сімки ці китайські. Це сімки якраз, знаєте, для вагітних. Коли не знаєш, що ти хочеш їсти, тут е, вони поєднали несумісне зовсім. Уявіть, сімки, вимочені в молоці, реально смак такий, як у молока. І плюс сіль. Тут сімки зі смаком якогось горіху. Я думала, що це волоські, не волоські. Далі солона карамель. Це я не знаю, що, але це мені зовсім не сподобалося. І ми оце, коротше, зараз дивимось серіал. Ну, ми тільки почали, насправді, ми тільки закінчили. І я їм ці сімки. Трошки з того, трошки з того. Якось так. Так у нас вечір пройде. Завтра хочемо присвятити, у нас завтра буде вихідний, присвятимо діткам старшим. А у неділю будемо проводити час з Тьоміком. Саня, обережно.